Здивуйте вашу кохану або вашого коханого вишуканою, дуже незвичною валентинкою. Зробіть її своїми руками. Не обіцяю, що це буде швидко, але це досить легко і головне, що ваша валентинка буде абсолютно унікальною. Спочатку вирізаємо з пакувального картону сердечко у тому розмірі, який ви хочете. Пакувальний картон краще, тому що в нього є товщина, яка нам буде у допомогу. Беремо дріт будь-який гнучкий, бажано мідний, і починаємо за допомогою картонного шаблону формувати основну форму серця. Після того, як ми сформували основний контур серця, нам потрібен більш тонкий дріт, знову ж таки краще мідний. В мене отака намотка стара залишилась, її можна знайти на радіоринку, можна пошукати інші варіанти. Нарізаємо невеликі шматки тонкого дроту і починаємо робити візерунок всередині сердечка такими різними напрямками, розташовуючи цей дріт і створюючи такі більш-менш геометричні фігури всередині основного контуру. Ця робота потребує трішки терпіння і трішки навички, як зручніше буде його закріпляти. Якщо дріт дуже тонкий, то краще його в два або в три рази брати. Якщо середньої товщини, можна в один раз. Але головне, що він повинен бути трохи тонкіший за основний контур.
Я залишаю е, дріт е, в кінці, там, де треба його буде потім відрізати і завершити сердечко. Я його залишаю для того, щоб мені було зручно його фарбувати, бо фарбувати ми будемо з балончика, і ми маємо тримати це в повітрі, так буде зручніше. А потім е, за допомогою цієї решти е, дроту ми закріпимо його для висихання так, щоб саме сердечко не торкалось ніякої поверхні. Тому заздалегідь краще приготувати таке місце. Ну, а тепер візьміть клейовий пістолет і приготуйте щонайбільше клею, бо нам знадобиться його дуже багато. І ми починаємо працювати. Ми закриваємо увесь дріт, закриваємо клеєм, який витікає, і створюємо цей же, повторюємо цей же візерунок, але вже за допомогою клею.
Наносимо клей з однієї сторони, а потім робимо це з іншої сторони, так, щоб максимально закрити дріт. Також е, обов'язково пройдіться клеєм з торця, позакривайте е, дріт е, у торці. Ви бачите, закінчили пістолетом, і виходить така дуже красива, такий красивий візерунок, така об'ємна виходить робота, вона трішечки виблискує. Ну що, продовжуємо роботу з нашим а, сердечком. Подивіться, яко, яке воно вийшло дивовижне. Я відрізала е, е, проволоку, яка е, тут е, допомагала мені тримати його, і е, також закрила клеєм і пофарбувала. І от тепер воно таке просто виняткове. Воно м'якеньке, трішечки гнеться. І ви бачите, оці тоненькі перепонки, це клей, який, коли ми працювали, він був такими тоненькими ниточками і додав нам оцього чудового візерунку. А що тепер? Тепер ми будемо далі оздоблювати. Ну, я тут шукала, що у нас підійде. От знайшла фетр такий. А я хочу зробити от таке десь а, фетрове. Мені здається, цей колір буде дуже гарний. Потім я так подивилась, які в мене є бусинки, можна буде розкидати, або такі. Ну, ви подивитесь, якого кольору у вас фетр. У мене ще отакий є яскравий, червоний. Але, ну, це вже на ваш розсуд. Оці е, два кольори більше поєднуються, але мені подобається з оцим а, таким неяскравим, це золотий, але бачите, він матовий, не блискучий. І тому я тут знайшла в мене такі старі буси, і я думаю, що я їх розберу заради оцього а, серденька, заради цієї валентинки зроблю. Так, тепер а, зробимо а, цей тоненький а, фетр.
Цей товстіший червоний, тому я взяла тут подвійну товщину, склеїла, і зараз ми зробимо, виріжемо таке серденько. Якщо ви працюєте лівою рукою, обов'язково подивіться випуск «Ножиці та їх приховані можливості», де я пояснюю, чому для лівої руки важливо мати ножиці для лівої руки. А особливо, якщо ви робите таку роботу, де треба дуже обережно слідкувати за контурами, вирізувати по контуру. І, ну, якщо фетр, може, це не принципово буде, він м'який такий, але все одно ви, якщо дізнаєтесь, ви будете розуміти, чому це важливо, і спробуєте все ж таки знайти ці ножиці. Якщо ви знаходитесь зараз за кордоном, це точно не проблема. Якщо в Україні, попитайте, де можна їх знайти, купити або, можливо, замовити. Вам це полегшить, дуже полегшить а, ваше життя. От. От в нас таке серденько, так? І а, з іншої сторони, щоб у нас була двостороння така валентинка, я зробила таке саме. У нас буде з двох сторін так дуже красиво буде наша валентинка. Велике серце і маленьке серце. Так, і можна, бачите, так. Як захочете. Насправді, те, що я роблю, я показую вам принцип. Ви можете робити так, як ви е, захочете, вважаєте за потрібним. Ось у мене, наприклад, е, така залишилась. Ну, ви можете купити в Києві, вони називаються Монпасьє, ці магазинчики. Ви можете купити, ви можете додати, оздобити там якось, можете навіть, вони дуже легко відрізаються, це пошкоджено, вона в мене залишилась. Вони насправді дуже легко відрізаються. Можна зробити половинку десь і як а, якісь оздоблення придумати. І їх можна гарно пришивати, бо в них оці є всі елементи, які потрібні для того, щоб пришити, або клей, е, пістолет. От, і ви е, просто зараз я показую базові е, можливості, і головне, що ми зробили такий Варіант, така техніка, вона ну, напрочуд гарна. Клею виходить, витрачається трохи забагато, але це залежить також від розміру, ну і як багато ви хочете оцих всіх елементів зробити. Ну, це реально дуже, вона така дуже приємна, тепла, м'яка. Проволока вона така теж дуже гнучка, тому воно все-таки дуже приємне. Моя любов до мінімалізму перемогла. В мене от така вийшла. А ви вже вирішите, як ви хочете додатково оздобити, бусинки чи щось іще таке. Ну, я вирішила так зробити. Найголовніше те, що ви можете зробити оцю основу, ви знаєте тепер, як її робити, а далі ви вже творча ваша фантазія, як вас куди заведе.